Участі у ключових засіданнях. Що це означає для нашої країни, бо саміт почнеться уже наступного тижня. Будемо обговорювати з Дмитром Левусем, політологом-міжнародником, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, саміт НАТО без засідання щодо України. Що це для нас означає?
Це, знаєте, в першу чергу означає для НАТО, да, що альянс в достатньо проблемних, проблемних зараз проблемній ситуації, да, бо взагалі йдеться ж не тільки про засідання, те, що нема засідання щодо України, йдеться про те, що і зустріч лідерів країн лише там на півтори-дві години, да, заплановано, про те, що сама по собі, да, сама по собі е, заява, вона теж аж із п'ятьох, там, п'яти абзаців складається.
Угу. Дві з половиною. Угу.
Да, тобто, е, звичайно, що для України це е, говорить про те, що задля, е, з метою зберегти альянс і в таких кризових умовах, коли є скептицизм щодо нього у головного донора безпеки, у, у керівника Сполучених Штатів, то для нас поки що це така величезна пауза, але ми маємо виходити з того, що попередні саміти прийняли відповідні рішення щодо підтримки України, і ці рішення не скасовані, так само, як рішення щодо незворотності шляху України до НАТО. Да? Тому тут в... Так, ми ну, маємо, маємо усвідомити, що це пауза, та, але знову ж таки не повна пауза, все ж таки, бо повністю відійти від українського питання аж ніяк не виходить, да, тобто Зеленський все рівно там присутній, знову ж таки, Зеленський е, говорив про те, що у нього і є інші зустрічі, да, бо цей саміт він вдалий, ну і офіційний візит на запрошення короля Нідерландів та прем'єр-міністра.
Угу.
Так. Е, йдемо далі. Хочемо обговорити з вами ще кілька питань. Американська газета The New York Times дізналася, про що говорили Кіт Келлог та Лукашенко під час переговорів у Білорусі. За інформацією джерел видання, зустріч тривала шість з половиною годин. Спецпредставник президента США намагався залучити Лукашенка до мирного врегулювання між Росією та, між Україною та Росією. Також обговорювали санкції США та Є С проти Білорусі, ситуацію на Близькому Сході, а також відносини Білорусі з Росією і Китаєм, пише New York Times. Е, Ось таке лаконічне формулювання: намагався долучити Лукашенка.
Угу.
Два варіанти можливі. Намагався і щось вийшло, намагався і нічого не вийшло. Далі про це не пишуть. От і ваш варіант який?
Ви знаєте, я гадаю, що взагалі це продовження ось цієї лінії, яку Дональд Трамп обрав, налагодження діалогу з Москвою задля того, аби от закінчити війну російсько-українську, і не для того, там, із гуманних якихось міркувань, а задля того, аби можна було знову там вибудовувати відносини з Росією, там як з партнером. І для цього там спочатку був обраний шлях, що, мовляв, США та Р Ф самі безпосередньо до всього домовляться, всіх поставлять перед фактом, але, звісно, це не виходило. Другий момент, що ось особливі переговорники, які можуть це зробити, і цим переговорником став Віткофф, який їздив до Москви, для якого був відкритий Москвою окремий переговорний трек, да, там, щодо ділових цих зв'язків, з, де Дмитрієв виступав його таким візаві, да, певним чином, і воно зайшло на, і навіть на вищий рівень уже. Але, як ми бачимо, як на Близькому Сході, так і з Москвою, ось така політика через такого переговорника, вона зазнала однозначної невдачі. І, але проходить час, і визнати це, ну, звісно, в Вашингтоні не визнають. Ну, тим більше Дональд Трамп, і уж тим більше ідея та все рівно залишається. І тому запускається ось така ідея, а може зайти з іншого боку, да, зайти тепер через Лукашенка, у якого є зв'язки з Москвою, але задля того, але ідея залишається такою самою, да, тобто ось особливий переговорник, ось у нього там якісь є преференції для Лукашенка, і ось, мовляв, ось в такий спосіб можна щось зробити і вийти на там особливий контакт з Путіним. І природно, що це насправді теж виглядає, як на мене, непереконливо. Саме що намагання, да, видні, по-перше, немає, ну, своєї особової, такої особливої суб'єктності у самого Лукашенка задля того, аби з ним говорити. По-друге, все ж таки виглядає, скидається, да, це добре, що визволяють політув'язнених, але це більше скидається на заохочення, бо нічого ж не змінюється, і режим може мати можливість знову брати таких заручників, тим більше, що не визволені навіть ключові фігури, ну, не всі ключові фігури, да, наприклад, Колєснікова не визволена, а людей таких посаджених більше як півтори тисячі осіб приблизно, да, тому тут, тож, як на мене, це, ну, саме що намагання були домовитись, поговорити і Незважаючи на те, що там говорять і про Китайську Народну Республіку, основна мета, звісно, була це вихід на, на Путіна, на Кремль з метою от посилити свої позиції саме от в контексті російсько-української війни і спробувати договоритися про мир, переконати Путіна, що він, мовляв, трохи зменшив апетити. Да? Але, ну, очікувано, це не працює.
Угу.
Але ви сказали, що немає в Лукашенка суб'єктності, а сам факт того, що Келлог з ним розмовляє, приїхав до нього в гості, він не надає, не надає йому суб'єктності цієї про відсутність якої.
А сам факт, це, до речі, так, надає, до речі, ну, в, сам, сам факт, так, дійсно надає і суб'єктності, і, ну, і більше того, він же ж, ну, напевно, що не просто так відпустив цих, да, людей, да, хто сидів.
От, а за що? Да.
Видно, що да, за щось. Тому так, дійсно, це і суб'єктність, і легітимність Лукашенка. А для Російської Федерації, ну, оскільки це ніби запущений новий трек, це, так би мовити, знову відтягування часу від прийняття таких, ну, вважається радикальних, але насправді адекватних рішень щодо можливого застосування санкцій проти Р Ф і, ну, подібних таких інших рішень.
Ще одну тему маємо до вас. У липні відбудуться кадрові зміни в посольствах України за кордоном. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга в етері телемарафону. За його словами, це рішення схвалив президент Володимир Зеленський. Власне, президент про це говорив вчора у зверненні. Від керівників українських дипмісій чекають результатів, заявив Сибіга, зокрема, ухвалення нових військових пакетів для України, активізацію гуманітарної і економічної допомоги та підтримку українців за кордоном. Пане Дмитре, не допрацьовують якісь наші посли, посольства?
Ну, в принципі, знаєте, тут проблема комплексна, тим більше, що насправді її піднімати почали і раніше, і проблема ж в тому числі і в тому, що навіть з того часу, як вона от була піднята на найвищому рівні, все рівно у нас є кілька, ну, да, мабуть, кілька десятків навіть, да, посольств, де відсутні посли або ця ротація затягнулася. Да? Ну, наприклад, от представник в НАТО Альона Гетьманчук, вона була, її було представлено давно, а їде вона от тільки зараз. Да? Тобто це теж достатньо такий показовий момент. Тому гадаю, що ну так, це рішення логічне, воно і е, так і повинно бути, але дійсно на шляху цьому стають, мабуть, ну, якийсь такий опір бюрократичної системи, чи, ну, важко сказати. Тож, Те, що названі пріоритети, як на мене, ось це той позитивний момент, про, про який точно можна говорити, пріоритети у роботі керівників наших представництв.
Але ж на ці пріоритети працює президент, народні депутати розповідають, що вони їздять. Ну, багато людей, які вмикаються до нас в студію, представники влади кажуть, ми працюємо, ми ведемо переговори, ми говоримо, що ми хочемо від послів, от чи, чи послів більше влади, більше можливостей. Оцей нюанс ще поясніть вже на завершення розмови.
А, ну, ну, дійсно, ну це різні виміри дипломатії, да, тому що, до речі, парламентська, да, да, парламентська дипломатія, вона дійсно є важливою і в, там, наприклад, форм, але це, так би мовити, різні, да, виміри, да, тобто це формування впливу, це про, да, там десь вплив на те, щоб на голосування відповідних рішень.
І, так. А, різні виміри. Угу.
Все ж таки посол – це саме та особа, яка десь, ну, в таких нормальних умовах, це той, хто, в принципі, знімає от частину цієї, цього навантаження, ну, в першу чергу, з президентської, да, вертикалі, безпосередньо міністра.
Угу.
Тому що дійсно, ми бачите, да, ми міністра бачимо дуже часто. А це в, ну, рано чи пізно призводить до того, що це навантаження, ну, не дозволяє повноцінно працювати і досягати результату. Тому так, дійсно, це те, що треба робити.
Угу.
І щось, але да, ми бачимо, як воно складається.
Ну, побачимо, як, як складеться далі під кінець літа. Дякуємо вам, пане Дмитре, за розмову.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна», був гостем цієї години.